Із вами завітала дуже прикла- прекрасна пора року. Весна. До нас іде весна, несе для нас веселі ігри. Зустрічайте її, любі діти. Давайте разом всі радіти.
Навесні, навесні, сонечко проснеться, навесні, навесні, дітям посміхнеться. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, дітям посміхнеться, ой-ля-ля, ой-ля-ля, дітям посміхнеться. Навесні, навесні, пташки прилітають, навесні, навесні, голосно співають, цві-цвірі, цві-цвірі, голосно співають, цві-цвірі, цві-цвірі, голосно співають. Навесні, навесні, квіти розквітають, навесні, навесні, всі матусь вітають. Цьом-цьом-цьом, цьом-цьом-цьом, всі матусь вітають. Цьом-цьом-цьом, цьом-цьом-цьом, всі матусь вітають.
Давай.
Пісня лине, пробуджує від сну, і всі комашки, всі рослини зустрічають дитинку весну.
Усе.
Знаю, ждуть мене усюди, виглядають із вікна. Я приношу радість людям, звуть мене Весна красна.
Здравствуй, наша весно! А що ж ти нам принесла?
Я прийшла до вас на свято не з порожніми руками, назбирала у лісочку гарних квітів для таночку. Радо вам їх подарую, разом з ними потанцюю.
Відкривайте швидше ворота, щоб весна до нас прийшла. Давайте зараз всі разом, разом із нею пограємо.
Сьогодні дуже весело в дитячому садку. Співаємо весняночку ми дружно отаку. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток. Весною гарні квіточки повсюди розцвітуть, метелики і пташечки літають там і тут. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Аня, бери Улянку.
Весною гарні квіточки повсюди розцвітуть, метелики і пташечки літають там і тут. Весна, весна, прийди у наш садок. Весна, весна, порадуй всіх діток.
Так, повертайтеся.
Ось маленький, я так знаю, що Спаситель мій воскрес, що сердець вас вітає на мою та чудес.
Разу наша мама квочка знесла гарненьке яєчко. Подивіться, яке воно.
Ти моє маленьке, ти моє гарненьке, кругле біленьке, очики гарненькі. Ти моє маленьке, ти моє гарненьке, кругле біленьке, очики гарненькі. Я маленьке, кругле та біленьке, мене котичка знесла. Матінка рідненька.
А на зорі зорі, сині дочки, маленькі жовтенькі, слухняні клубочки.
Ой, дітки, дивіться, сидить наше яєчко, відпочиває. Але хто це там такий до нас прибирається? Ой, це ж лисиця, подивіться.
Ой, яйце легеньке, мабуть, його смачненьке. Я візьму собі, покуштую одолі.
Дітки, давайте ми захистимо наше яйце і візьмемо його у кружечок. Швиденько, швиденько беріться за ручки, захищаємо його від лисички. Давайте трошки танцюємо.
Яйце, до вподоби мені це. Треба і з собою взяти, фарбами фарбувати. Гей, подруженьки мої, йдіть швиденько всі сюди, будемо яєчко фарбувати, сонечко та квіти.
Біле і гарненьке яєчко стало прекрасною писанкою. Подивіться, яка вона гарна, чепурненька і кругленька. А давайте ми разом із нею пограємося. Пограємося?
Да.
Вставайте всі разом у коло.
А тепер пора нам грати та усіх навколо звеселяти. Писанку міцніш тримай та по колу передай.
Давай, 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 передавай далі. Скоріше. Діма, тримай.
Той, хто писанку тримає, той стрибати починає. А ти, друже, не зівай і за ним ти поспішай.
Аня, давай, сам буду. Уляна.
Той, хто писанку тримає, біг на місці починає.
Біжи.
Той, хто писанку тримає, той кружляти починає.
Стаємо коло, коло, Самуїлові, Самуїлові. Яна, Яна наша.
Той, хто писанку тримає, присідати починає.
Присідай. Самуїлові, Самуїлові.
Той, хто писанку тримає, плескати гучно починає. Писанку до кошика поклали та весело усі затанцювали.
За ручки беремо. Діти, дякую вам всім за свято. Хочу всім вам побажати, щоб здоров'я міцне мали, завжди старших шанували. І наша весела і гарна весна принесла сьогодні для вас дуже смачні солодкі подарунки. Давайте ми її привітаємо і отримаємо подаруночки. І вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь. Так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.